Друзі, вітаю вас на розборі зливів за 31, 2 і 3 червня. От свіжі НМТ. Все, що вийшло зібрати в інтернеті, воно тут з української мови. І дивимося на перше завдання за 31. Спочатку 31 травня розберемо з вами. Однаковий звук позначають букви, виділені в усіх словах рядка. І тут у нас правильною відповіддю буде Б. Рюкзак, агрус, ґрунтознавець. Ґрунтознавець, агрус, тут буде звук Г в будь-якому випадку, а рюкзак К переходить в дзвінкий Г. Просто справа в тому, що К – це глухий звук, З – дзвінкий. І дзвінкий З впливає на глухий К, і К переходить в Г. Чому інші варіанти не підходять? Варіант А. Здається, це буде звук Ця. Ось, це не Т. Молодьба, батько. В молодьба у нас буде м'який звук Д, тому що Т – це глухий звук, і він переходить в Д дзвінкий під впливом наступного дзвінкого Б. Батько – це у нас буде Т м'яка. Контрастний 60 четвер. Четвер звук Т, в контрастний 60 звук Т уходить, тому що це слова, у яких спрощення не відбувається. І справа в тому, що тут спрощення повинно бути у вимові і в транскрипції, відповідно. Тобто у вимові ця Т не проговорюється, хоча і на письмі спрощення немає. Подружка, дужечка, джгутовий. Подружка – це буде Ж. Я вам нагадую, що дзвінкий звук, він не переходить в глухий перед наступним глухим приголосним або в кінці слова. Дужечка також звук Ж, а джгутовий – це буде у нас звук ДЖ, і тому вони різні. У нас в усіх варіантах тут різні звуки. Далі. Правильно виділено букви на позначення наголошених голосних у всіх словах, окрім. Окрім, нам потрібно знайти окрім. І це буде у нас варіант В. Завести, не завести, а завести. І зрання, а не зрання. Ось така у нас відповідь. Далі, завдання, яке дуже здивувало, це назви жителів міст утворюються за допомогою суфікса «еть» в усіх словах рядка окрім. Тобто нам треба знайти, щоб воно утворювалось з іншим суфіксом. Еть – це найбільш вживаний суфікс для позначення жителів міст. Але може бути і анен, якщо назва міста завершується на ить, еть, тьк, К, Ч. Ось у нас Дрогобич на Ч завершується, тому нам потрібно Дрогобичанин. Дрогобичанин. Що може бути ще на Цьк? Донецьк, Донеччанин і так далі. Тобто тут у нас відповідь Б. Миколаїв, Полтава і Черкаси – це буде Миколаєвець, Полтавець, Черкасець. Далі у нас українським відповідником до іншомовного слова делікатний буде ніжний. Ніжний, делікатний, ніжний. Тут треба просто чисто свою логіку вмикати. П'яте. Правильно утворено всі імена по батькові в рядку. Це буде Ігорівна Анатолійович. І подивимося, я вам нагадую, що у нас для творення жіночих імен по батькові використовуються суфікси івна, ївна, а для чоловічих ович тільки. В варіанті А у нас Валер'ївна, у нас від імені Валерій має бути Валеріївна. Ця І залишається і додається суфікс ївна через те, що у нас в кінці Й стоїть. Варіант Б Олексієвич має бути Олексійович. І варіант Г Юр'євич має бути Юрійович. Використовуємо тільки суфікс ович. Далі, наступне завдання. Разом треба писати всі слова в рядку. І тут у нас буде кам'яновугільний. Ми пишемо разом, тому що це кам'яне вугілля. Можемо скласти словосполучення з цих двох коренів. Низькокалорійний також пишеться разом, тому що можна скласти словосполучення низькі калорії. Лимонно-кислий пишеться разом, тому що можна скласти словосполучення лимонна кислота. І таким чином у нас буде правильна відповідь А. Цільнозерновий також пишеться разом, тому що можна сказати цільні зерна, скласти словосполучення. Медико-генетичний вже з дефісом, тому що ми можемо сказати медичний і генетичний. Ось. Далі, південноукраїнський пишеться у нас разом, тому що можна сказати словосполучення Південна Україна. Червоно-гарячий разом, тому що це виняток. Взагалі у нас кольори пишуться з дефісом, але червоно-гарячий – це виняток. Військовозобов'язаний також виняток пишеться разом, а військово-патріотичний пишеться з дефісом, тому що взагалі військово пишеться завжди з дефісом, окрім військовополонений і військовозобов'язаний. Далі Г. Ніжнотонний пишеться разом, тому що можна сказати словосполучення ніжні тони. Екс-губернатор пишеться разом, тому що це перший іншомовний корінь, воно пишеться разом. Суспільно корисний пишеться окремо, у нас є два слова: суспільно корисний, суспільно необхідний, пишуться окремо.
Наступне завдання, перепрошую, нумерація може трошки бути не дуже гарно оформлена. Немає лексичної помилки, і у нас правильно отримати свідоцтво. Тут немає лексичної помилки. В варіанті А учбовий, калька з російської мови, має бути навчальний заклад. Тільки навчальний, учбовий, такого слова у нас немає. Не дивлячись на негоду, не вживається, не дивлячись це правильно, не зважаючи на негоду, не дивлячись, знову ж таки, калька з російської мови. І усі бажаючі, знову калька з російської мови, має бути охочі. Охочі, ніяких бажаючих ми не вживаємо такі слова. Окремо з часткою не треба писати слово. Це не одна буде, тому що це числівник. А у числівника завжди пишеться окремо все. Числівник і займенник. От. Чому пишемо разом інші варіанти? Необхідність, тому що без «не» це слово не вживається. Обхідність. Невеличкі, маленькі, можемо дібрати синонім без «не», тому пишемо разом. Незнайомі люди, далекі люди, можемо дібрати синонім без «не». І непомітно стежити, можна дібрати синонім без «не», я думаю, заховано, приховано стежити. Ось якось так. Тому тут це пишеться у нас разом. І не одна окремо, тому що це у нас числівник. Далі вставити пропуски. Тільки Вікторії є в кличному відмінку, Вікторію відпадає Вікторія. Тут нам треба кличний відмінок. Прийміть наші або самі щирі, або найщиріші. Найщиріші. Самі щирі – це калька з російської мови. Самий з ступенем порівняння не вживається. І ще одна помилка, яку я тут бачу, найбільш щирі. А ні, перепрошую, це не помилка. Все, ідемо, ходімо далі. Доберіть до кожного речення, я віддалю з вашого дозволу. Треба встановити, який фразеологізм сюди вставляється. Гріти чуба – це багато працювати, вити вовком – це страждати, високо літати – це мати високий статус, і бити лихом об землю – це бути на позитиві. Від розлуки з рідною землею інколи хочеться вити вовком, типу страждати, кричати. Не всі можуть високо літати, хтось низько падає. Не всі можуть мати високий статус. Над цим завданням завжди доводиться гріти чуба, типу багато працювати. І так, оце речення Г у нас зайве, сюди нічого не вставляється. Не плач, дівчина, навчися бити лихом об землю. Типу, навчися бути на позитиві. І все буде гаразд.
Далі. Однаковий звук. Тепер переходимо до 2.06. Однаковий звук позначають букви, виділені в кожному слові рядка. У нас правильна відповідь Б буде анекдот, екзотика і вокзал. Тут логіка одна і та сама. К – це глухий приголосний, а далі стоїть дзвінкий приголосний. Д, З і З. І під впливом наступної дзвінкого звука у нас все це переходить в дзвінкий звук Г. Далі. Чому у нас варіант А не підходить? Кіхті. У нас тут Г переходить в Х і нігті. Г переходить в Х. А подруга буде Г. Кіхті, нігті – це два винятки з п'яти, в яких є оглушення. Кіхті, нігті, вогко, дьогтю, легко. От в них є оглушення, і там Г переходить в Х. Боротьба, дзвеніти, далечінь. Далечінь тут Д тверда, дзвеніти – це звук ДЗ, і боротьба – це буде Д м'яка. Тому що Т глуха, а Б дзвінка. І під впливом дзвінкої Б Т переходить в Д. Здається, молодьба, батько. Здається, це Ц звук. Здається, молодьба – це буде Д, тому що Т глуха переходить в дзвінкий Д перед наступним дзвінким приголосним Б. І батько у нас буде звук Т. Переходимо на друге. З дефісом треба писати складні слова в рядку. Учений фізик – це у нас пишеться з дефісом, тому що немає сполучної О та Е між цими двома коренями. Медико-генетичний знову пишеться з дефісом, тому що ми можемо сказати медичний і генетичний. А міні-комп'ютер пишеться разом, тому що це перша іншомовна частинка. Аграрно-промисловий, кіловат-година, інженер-механік. Тут все пишеться з дефісом. Аграрно-промисловий, аграрний і промисловий. Кіловат-година – це позначення у нас одиниці вимірювання, вони пишуться з дефісом, і інженер-механік також з дефісом, немає посередині сполучної ОЕ. Жар-птиця – дефіс, фітнес-клуб – дефіс, але кримсько-татарський разом, тому що це можна скласти словосполучення кримські татари. Віце-президент хіміко-біологічний пів Європи. Пів Європи пишеться окремо, тому що Європи стоїть в родовому відмінку, а у нас пів пишеться разом тільки з іменниками в називному відмінку. Південь, північ, півмісяць. От такі півострів, такі випадки. А коли півострова, пів Європи, півмісяця, родовий відмінок з'являється, воно пишеться окремо. Віце-президент пишеться разом, бо це у нас іншомовний корінь на першому місці стоїть, хіміко-біологічний дефіс, тому що хімічний і біологічний.
Далі дивимося. Далі дивимося на таке. Знову цікаве завдання. Це фемінітив із суфіксом «ин» можна утворити від кожного слова, окрім. Справа в тому, що суфікс «ин», він у нас утворюється, якщо назва чоловічої статі завершувалась на «ець», от травець, творець, кравець, або на приголосний, як от майстер, так? І тоді у нас суфікс «ин» буде майстриня, творчиня і кравчиня. А друкар у нас правильна відповідь буде друкарка. Суфікс «к» для творення фемінітивів є досить продуктивним. І від нього дуже багато слів утворюється. Тобто у нас буде друкарка, лікарка, вчителька, дизайнерка, авторка і так далі. Українським відповідником слова тактильний є дотиковий, тому що тактильний, тактильність – це дотики, про дотики, тому тут така відповідь буде Б. Да, далі. Правильно виділено букви на позначення наголошених голосних в усіх словах, окрім. Окрім у нас буде Г, тому що тут обруч. А правильно іменник буде як обруч. Обруч. Принести обруч. Четверте. Орфографічна помилка є у слові у варіанті А. Численний. У нас тут наголошений суфікс «н», і їх має бути дві. Численний суфікс «н» з двох «н» складатися повинен бути, тому тут відповідь А. Я вам нагадую, що орфографія – це правопис слова. Тобто подвоєння, дефіс, окремо разом, апострофи, м'які знаки і так далі. Тобто тут, коли про орфографію питають, це могло бути. Літеру «е» на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. У нас буде тут держати, тремтіти, щебетати, але кремезний набирати упевнений, тому не В, відповідь Г. Шелестіти невмирущий, бентежний, тому не Б, тому що невмирущий. І клекотіти стрічечка мережево, не А. Шосте. Літеру А треба вставити на місці пропуску. Чабан, змагатися, але ломити, тому не А. Ламати, багаття, перемагати, тому Б. Ганяти, оренда, кажан, тому не В. Багатство, качан, але котити, тому не Г. Ходімо з вами далі.
М'який знак треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. І тут у нас буде правильна відповідь Г, діляться, тому що сполука тєся завжди з м'яким знаком пишеться. Жменці – це давальний відмінок у нас. І справа в тому, що ми можемо перевірити написання м'якого знака за називним відмінком. Буде жменька. І слизький, суфікс зіки, тут обов'язково м'який знак буде. Корінчик, тут м'який знак не пишеться, сполука нч. І таким чином ми не будемо тут його писати. Стабільність. М'який знак потрібний, погодьтесь, м'який знак потрібний. Далі варіант Б відпадає. Різьбярство з м'яким знаком. Це у нас виняток різьбяр, і воно від цього утворилося. Подільський з м'яким знаком. Сполука ліськи завжди з м'яким знаком пишеться. Подільський, гуцульський і так далі. Колодязний уже не буде м'якого знака, тому що це у нас виняток. Гуцульщина. Гуцульщина у нас м'який знак буде, тому що після л-щина пишеться. Тьмяний – це виняток, м'який знак є, але Уманщина м'якого знака немає, тому що сполука ниши-нищи пишеться без м'якого знака. Таким чином ми отримали відповідь Г. Далі, восьме. Редагування потребує словосполучення. І тут у нас буде спричинити до наслідків, це лексична помилка, призвести до наслідків. Правильно, призвести, не спричинити, а тільки призвести. Далі, лексичної помилки немає у варіанті Б. Тут де Луцьк, багато історій і так далі. Які варіанти будуть у нас з помилкою? Дякуючи. Завдяки креативному проєкту. Не дякуючи, а завдяки. Там проводяться цікаві екскурсії та важливі міроприємства. Заходи. Не забудьте привезти з подорожі пам'ятні сувеніри. Просто сувеніри, тому що в слові сувеніри вже закладено, що це щось на пам'ять. Підводячи підсумки, варто сказати, підбиваючи підсумки, ось такі у нас помилки. Наступне, десяте. Тут у нас буде відповідь Д, і воно взято вже з попередніх років, воно було на сайті ЗНО освіта ЮА, цей тест. Отже, в одній зі своїх статей Юрій Макаров написав, що він, я ми перероблюємо на третю особу однини, він, не ідеалізую своїх співвітчизників, тому що це також на іншу особу переходить, так, своїх співвітчизників, але не може, типу він, в третю особу однини, знову ж таки переводимо це дієслово, ними не пишатися. І таким чином у нас передає найкращий варіант Д. Ось, тому що тут я, Тут моїх, тут знову моїх, тут не можу і я знову. І його. Це взагалі найгірший варіант. Далі, варіант 11. Граматично правильне продовження, даючи обіцянку, цей дієприслівниковий зворот матиме в варіанті Б, тому що маємо присудок, і ми можемо зробити тут підмет ми, і тут не порушений логічний зв'язок між підметом і дієприслівниковим зворотом. Ми можемо мати, і ми даємо обіцянку. Від нас очікують, варіант А не підходить, тому що тут від нас має бути замість цього підмет ми, щоб не була порушена логіка речення. В варіанті В слово підмет і слово не може давати обіцянку. Знову ж таки, дієприслівниковий зворот не пов'язаний логічно з підметом. Нехай це стане вашою першочерговою справою. Це підмет і тут це підмет. Це не може давати обіцянку, це порушення в реченнях Г і в Д логічного зв'язку між підметом та дієприслівниковим зворотом. Визначте синтаксичну роль фразеологізму. Ще одне нетипове завдання, і тут я вам скажу, як з цим розібратися. Ми підмет, поїхали, поїхали присудок, заправитися з якою метою і заморити черв'ячка. Тут фразеологізм «заморити черв'ячка» відповідає на питання, з якою метою, тому буде у нас перше В. Друге, необхідно прибрати кого що. Авгієві стайні. Необхідно, так, значить, у нас присудок прибрати кого що Авгієві стайні. Це тут буде як додаток, друге Г. Тому що ставиться питання від присудка кого що. Дія спрямована на цей предмет. Допомога, підмет, наче кіт наплакав, присудок. Це у нас буде присудок. Третє Б. І четверте, вона мала мрію, вона підмет мала присудок, мрію додаток, яку вибиватися в люди. Інфінітив залежить від іменника, і в такому випадку він стає означенням і буде відповідати на питання мрію яку. Ось такі у нас відповіді мали бути тут. Далі, доберіть приклад фразеологізму до кожного речення, з вашого дозволу віддаляємо. Віддаляємо і розбираємо. Хоч у вухо бгай, це спокійний, делікатний, хоч у рамку прав, красивий, хоч греблю гати, багато, хоч голки збирай, видно, хоч вовком вий, ну це типу страждати, кричати від страждання. Чи легко вдалося знайти того, хто буде грати цю роль? Так, претендентів було, хоч греблю гати. В. Тобто багато. Чи легко працювати з Миколою в команді? Так, він дуже спокійний, хоч у вухо бгай. Це буде А у нас. Вважаєш, сцена достатньо освітлена? Звісно. Хоч голки збирай. Це буде Г. І о, ця актриса така гарна, так, вона дуже красива, хоч у рамку прав. Це буде Б.
Переходимо на 3.06. Знову ж таки нагадую, що зливи не можуть бути на 100% ідентичними до іспиту, тому що це все взято з інтернету, з пам'яті абітурієнтів, які прийшли вже з іспиту. Однаковий звук можуть позначати букви, позначені в рядку. І у нас буде правильна відповідь Б, агрус тут у нас уже Г є. Вокзала як же К переходить в Г перед наступним дзвінким приголосним З в слові вокзал і Ж у слові а як же. Варіант А. Джміль – це буде звук ДЖ, добро – це звук Д, і дріб, тут мається на увазі Д, також звук Д. Тверда, але вони різні, тому що джміль – це ДЖ, а добро і дріб – це Д. Вчиться – це буде у нас звук ця, тьмяний – це звук Т, боротьба – це звук Д. Під впливом наступного дзвінкого Б Т переходить в Д. Просьба, вісь сьогодні, просьба – це буде З, тому що наступний Б дзвінкий і він впливає на Сі глуху. Вісь – це С м'яка і сьогодні Сі м'яка, але вони різні, тому нам це не підходить. Друге, з дефісом треба писати всі слова в рядку. Аудіофайл у нас пишеться разом, тому що це іншомовний корінь. Далі, мовно-літературний дефіс, тому що ми можемо сказати мовний і літературний. Військово-транспортний, військово завжди пишеться з дефісом, тому так, це не А, через аудіофайл. Українсько-англійський у нас пишеться з дефісом, тому що це, можна сказати, український і англійський. Кисло-солодкий пишеться з дефісом, тому що це у нас смак, а агрокультура пишеться з дефісом разом, перепрошую, тому що агро – це іншомовний перший корінь. Соціально-економічний дефіс, тому що соціальний і економічний, сила силенна, дефіс, тому що повтор основи, і планово-фінансовий, плановий і фінансовий, можемо сказати, тому це В, вставити і між двома коренями. Молочно-білий, дефіс, тому що це колір. Сільськогосподарський разом пишеться, тому що можна сказати сільське господарство. Організаційний методичний пишеться з дефісом, тому що організаційний і методичний ми можемо вставити і між двома коренями, тому тут дефіс. Далі. Те, що вразило всіх, це синонім до слова дещиця, це у нас дрібниця. Ну тут треба просто значення слова знати. Четверте. Правильно виділено букву на позначення наголошених голосних у всіх словах, окрім. І це буде В, тому що треба сказати підліткова проблема. Підлітко. Тому що підліток підлітковий. Ходімо далі. Суфікс «ок» в усіх словах має однакове значення, окрім місток. В чому суть? Стрибок, ковток і кивок – це слова, які утворені від дієслова. Стрибати, ковтати, кивати. А місток утворений від іменника. Міст. Тому тут різне значення буде в суфікса «ок». Він від дієслова утворює новий іменник або від іменника новий іменник. І тому ми вибираємо В.
Далі. М'який знак треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. Вишенька, тому що суфікс еньк тьмяний, це виняток, і малесенький. Ось це вишенька і малесенький – це зменшено пестливі слова. І тут суфікс у нас буде завжди з м'яким знаком. Лосьйон в іншомовному слові після приголосної перед «є» може писатися м'який знак. Кінський. Сполука низький пишеться завжди без м'якого знака. Іранський, український, кінський, як тут, все без м'якого знака. Але учительство, сполука ліство завжди пишеться з м'яким знаком. Посольство, учительство, гуцульство. Не знаю, ще багато прикладів можна тут дібрати. Посидьмо. М'який знак потрібний, тому що це наказовий спосіб дієслова. Кишенці. У нас є кишенька в називному відмінку, тому в давальному відмінку кишенці це все збережеться, цей м'який знак. Промінчик пишеться без м'якого знака, сполука ночі завжди. Волоський, м'який знак ськ потрібно. Мальва, м'який знак потрібно, тому що тут всередині слова після лі, але волинський, сполука низький, так само, як і кінський. Ось у нас подібні слова волинський, кінський. Далі, останнє завдання, яке мені вдалося знайти, лексичної помилки немає в рядку. І це у нас буде колективний розум Б. Чому у нас варіант А з помилкою? Багатий олігарх. Олігарх – це вже людина багата. В це слово закладене це значення і відбувається тавтологія, лексична помилка. Тавтологія буде і в бестселер продажів. Бестселер – це вже те, що дуже добре продається. Тут уже закладено слово продаж. Щасливий хеппі-енд. Хеппі-енд – це і так уже те, що дуже щасливе, і тому тут закладене у нас слово щасливий в хеппі-енд. Отже, друзі, у нас вийшов ось такий розклад. Ставте питання в коментарях під цим відео, я вам відповім із задоволенням. І поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Буду дуже вдячна.